Привіт, друзі! В усіх гарний настрій. Давайте будемо робити вареники, але не звичайні, а ліниві. Відерце творожка, 4 яєчка. Поїхали! Творог висипаємо в миску, сюди розбиваємо 4 яйця. Додаємо дрібку солі. Я люблю, щоб були солодкі, додам 1 стакан цукру. Хто не любить дуже солодких, додавайте половинку або трошки більше. Можна додати ванільку, але це за бажанням. Все розколочуємо. Бажано, щоб розстав цукор. Додаємо борошно, я просію, можна і не просіювати. Начнемо із стакана. Нам головне, щоб замішати тісто. У мене пішло 3 стакана муки. Ось такого колобка я замісила. Тепер розділяємо його на 3 частини і будемо формувати наші варенички. Ось я поділила на 3 рівні частини. Тепер беремо одну з них, притрушуємо трішки мукою і будемо розкачувати ковбаску. Ділимо на шматочки, трішки обкачуємо в муці і будемо варити. Закидаємо в кип'яток хвилинок на 7. Я трішки зварю, а решту заморожу. Варенички наші готові. Я ще додала масличка трішки та сметанки. Всім гарної вечері і гарного вечора.